Відлига на Прикарпатті завершується. Синоптики попереджають про зміну погоди. Вже найближчими днями температура повітря знизиться до 10 градусів морозу, а подекуди сягне позначки 20 нижче нуля. Такий стрімкий перехід зумовить сильну ожеледицю на дорогах і суттєво ускладнить ситуацію у високогір'ї. Через високий ризик сніголавинної небезпеки прикарпатців та туристів просять утриматися від походів у гори.
От завтрашня ніч у нас уже буде до 7-12 градусів морозу. А наступні, тобто 1 лютого, 2, 3 числа, вночі буде температура опускатися до 10, 15, місцями до 20 градусів морозу. Можливо, місцями навіть буде трошки нижче, мінус 22, мінус 23 градуси. Всі ці 3 дні з 1 лютого по 3 включно буде триматися і вдень морозна погода від 7 до 10 градусів морозу. Фактично це похолодання – це арктичне вторгнення повітряної маси, антициклональної маси. Хотіла ще сказати, щоб наші краяни або ті люди, які приїхали до нас в гості, туристи, весь час моніторили сніголавинну ситуацію у високогір'ї, щоб не попасти в неприємні ситуації.